Вашій увазі огляд спортивних подій. Добрий вечір. Гандболісти запорізького ЗТРу в останньому домашньому матчі сезону каменя на камені не залишили від маріупольського «Шахтаря». У передостанньому турі чемпіонату країни команда Віталія Ната познущалась над опонентами, здобувши перемогу з рахунком тридцять три дванадцять. До речі, цікавим є той факт, що запоріжці за увесь другий тайм дозволили суперникам забити лише тричі. Наразі гандболістів ЗТРу вже сміливо можна привітати із здобуттям чергового срібла чемпіонату. Про решту спортивних подій, цікавих та різних, у нашому наступному відеогляді.
Сім найсильніших шкільних команд регіону, переможці зональних етапів, спробували довести свою силу під час регіонального етапу всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю «Козацький гарт». Турнір спрямований на прищеплення у школярів любові до батьківщини та спорту. Учні мали проявити знання з історії розвитку нашого козацького краю, олімпійського руху в Україні та, звичайно, продемонструвати свою фізичну підготовку.
Физкультурная часть состоит из челночного бега, прыжка в длину с места, эстафеты прикладного характера. Девочки будут соревноваться в прыжках через скакалку на время и на скорость, мальчики будут перетягивать канат. Участвуют все от шестого до десятого класса, по два человека разного пола, вот такая команда.
Чемпіони минулорічної обласної першості команда Мелітопольського навчального закладу номер шістнадцять налаштована рішуче долати опонентів. Адже, готуючись до змагань, учні залишались після уроків для тренувань та навчання, аби знову спробувати потрапити до всеукраїнського фіналу.
Очень познавательно и очень интересно с- э, соревноваться с другими командами, потому что, ну, хочется проверить себя.
И проявить себя, вот, показать, что ты что-то умеешь, и это хорошо.
Да.
У вересні стартує фінальний етап всеукраїнського змагання «Козацький гарт», під час котрого шкільні команди з майже усіх регіонів країни спробують довести свої вміння. Представники п'ятнадцяти різноманітних спортивних секцій влаштували масштабне шоу. Десятки спортсменів у спеціальній екіпіровці, кімоно та навіть у лицарських обладунках зустрілись на стадіоні «Локомотив» та провели відкрите тренування. Всі бажаючі могли долучитись до свята спорту разом із представниками тхеквондо, боксу, капоейри, історичного фехтування, айкідо, бразильського джиу-джитсу та козацького спасу. У загальну канву заходу гармонійно влились поціновувачі фітнесу, танцюристи та навіть представники театру вогню. Акція створена засновниками проєкту «Україна обирає спорт», які з осені минулого року запустили у нашому місті потужну програму масових безкоштовних тренувань. Організатори спробували продемонструвати загалу, що тренування можуть бути не лише щоденною виснажливою працею, а й насправді виглядати як свято краси та духу. У планах засновників проводити подібні акції щомісяця, аби знайти нових однодумців, прихильників спорту та здорового способу життя. Наступне масштабне тренування заплановано на середину червня.
Запорізькі прихильники вітрильного спорту відкрили новий змагальний сезон. Традиційна регата відбулась в акваторії Дніпра на базі вітрильно-туристичного клубу «Металург». Змагання проводилися серед катамаранів спортивних та крейсерських яхт і мали назву «Південна регата». Через відсутність вітру організаторам вдалося провести лише три з чотирьох запланованих перегонів. Втім, все одно заряд бадьорості та позитиву учасники отримали по повній програмі. Отже, у результаті переможцями у своїх розділах стали: у класі «Спорт» перше місце дісталось яхті «Мако», капітан Ігор Дринов. Друге місце здобув човен «Ласер С Т» із капітаном Світланою Шепетій. У класі катамаранів не було рівних човну «Торнадо» із капітаном Антоном Чуприною. Другим став екіпаж катамарану «Корсар». Третій результат показав екіпаж катамарану «Ластівка». У класі «Турист» перші два місця дісталися екіпажам яхт «Чиж» та «Слай Фокс». Футзалісти Запорізько-донецького клубу «Арпі» поповнили власну скарбницю нагород черговим трофеєм. В Одесі завершився фінальний раунд чемпіонату країни серед ветеранів категорії сорок плюс, де наша команда зуміла побувати серед числа призерів. Колектив «Арпі», не програвши жодного із трьох зіграних матчів, у підсумку зумів задовольнитись сріблом чемпіонату, пропустивши вперед лише команду господарів «Чорне море», котра по праву носить титул флагмана ветеранського футзалу України. До речі, у складі одеситів звання чемпіона країни виборов добре знаний запорізький майстер зального футболу Раміс Мансуров.
Перед тим, як попрощатись, нагадаємо про завтрашній черговий домашній поєдинок чемпіонату запорізького «Металурга». На заміській базі, що на Великому Лузі, місцеві гравці прийматимуть футбольний клуб «Балкани» з Одеської області. Початок зустрічі о п'ятнадцятій годині. Це все про спорт на сьогодні. Я вдячний вам за увагу. Гарного настрою всім глядачам нашого телеканалу. На все добре.